Позачергові вибори президента України, які цьогоріч стали справжньою зброєю для захисту держави і усіх нас, відбулися. Говорити так дає підстави явка виборців і нові норми закону, ухвалені парламентом ще тринадцятого березня. За ними вибори вважали б дійсними, якби голосування відбулося лише на кількох дільницях. Натомість уже зараз цифри свідчать, перестороги були зайвими. Офіційні дані Центрвиборчкому такі. Близько сорока, більше сорока відсотків українців прийшли на виборчі дільниці. Із ризиком для життя голосував Схід. Тут високу явку тридцять вісім відсотків забезпечила Дніпропетровщина. Приблизно стільки ж людей проголосували на півдні. Найбільш активним було Запоріжжя. Північ показала очікувано високу і свідому явку сорок сім відсотків. Не підвів центр, тут проголосували сорок п'ять відсотків виборців. Ну а захід, хто б сумнівався, побив усі рекорди, понад п'ятдесят три відсотки тамтешніх а, виборців проголосували. Наголошую, це не остаточні дані, попередні на п'ятнадцяту годину. Голосування ще триває, тож цифри можуть вирости. І вже о двадцятій дізнаємося попередні дані щодо головної інтриги дня. Чи забезпечила така висока явка вибір президента у першому турі?